У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри! Роздумуємо сьогодні про сенс нашого життя під оглядом реалізації нашого покликання в процесі пізнання Бога. Для кожного християнина його покликання полягає в тому, щоб через дар відкуплення осягнути досконалість своєї людської природи і стати Богом за благодаттю, тобто отримати дар божества з рук триєдиного Бога. Іншими словами, людина покликана до того, щоб побудувати із свого життя величний собор Божої слави. Могутність та велич цієї слави долає смерть та тлінність. Кожне духовне єство за своєю природою є храмом Бога, який покликаний до того, щоб прийняти Божу славу. Людина, як образ Бога, повинна осягнути також і Божу подобу та покликана до зустрічі з Богом і до вічного життя з Ним. Святий Іриней Ліонський писав, що порядок, ритм та рух, відповідно до якого сотворена людина, осягає образ та подобу несотвореного Бога, є таким, що Отець вирішує та бажає, Син виконує та творить, а Святий Дух насичує та вдосконалює, і таким чином людина йде допереду. Історія людства загалом та кожної людини зокрема сповнена трагізму та страждання через гріхопадіння, проте головна мета та напрямок залишається незмінним. Щоб осягнути споглядання Бога, людина спочатку мусила бути сотвореною, відтак вирости, осягнути впевненого віку, стати дорослою, здатною відповідно мислити, потім залишити своє потомство та укріпитися. Укріпившись, людина мусила показати свою велич, відтак осягнувши славу, побачити Бога. Оскільки споглядання Бога звільнює від смерті та дарує нетління. Людина, відповідно до задуму Бога, є межею між видимим та невидимим, тілесним та духовним.
А коли Бог воплотився, людина стала посередником між творінням та Творцем. Святий Григорій Богослов, оспівуючи велич природи людини, пише, що величний Творець Всесвіту задумав та створив істоту, яку наділив видимою та невидимою природою. Бог сотворив людину, її тіло з матерії та оживив її своїм власним духом. Таким чином, пише святий, в певному розумінні народився новий Всесвіт. Людина замешкала на землі, проте залишається одночасно небесною. Вона містить у собі минущість та вічність, видиме та невидиме. Вона є вінець таїнства творіння, подібний Богові, оскільки прийняла його божественну волю. Людина покликана до того, щоб прийняти Всесвіт, зрозуміти його суть своїм розумом та полюбити своєю душею. Святі отці називали людину макрокосмосом. Святий Максим Ісповідник аргументував це твердження тим, що людина перевищує всю Вселенну, оскільки несе у собі образ Бога, тому людина може прийняти Всесвіт та оживити його. Святий Григорій Богослов писав, що людина одухотворена промінним потоком божественності, який її несе, манить та формує таким чином, що людина не може привикнути до землі, з якої вона була взята. Жодні комфортні умови сотвореного світу ніколи у повноті не зможуть задовільнити людське бажання бути наповненою буттям Бога. Святі отці часто з захопленням говорили про велич людини, в якій перебуває сам Бог. Оскільки людина сотворена на образ Бога, то неможливо вичерпно описати її сутність. Святий Григорій писав, що правдивий образ є істинним такою мірою, наскільки він посідає усі властивості оригіналу. Якщо неможливо пізнати суть божества, тоді неможливо пізнати суть того, хто є сотворений на його образ. Ми не можемо визначити природу нашого духовного виміру. Так само не можемо визначити і у випадку з нашим Творцем. Відповідно, ми несемо на собі печать недослідимої божественної благодаті. Можемо сказати, що людина настільки перевищує усі сотворіння, наскільки вона спрямована до Бога. Григорій Богослов заохочує нас до того, щоб ми пізнавали велич свого людського буття. Збагни, як Творець підніс тебе над усіма творіннями. Ані небо не є образом Бога, ані місяць, ані сонце, ані краса небесних світил, ані ніщо інше не можна побачити у творіннях, тільки ти, сотворений на образ Бога, що перевищує усяке розуміння, нетління краси, відбитком істинного божества.
печаттю правдивого світла. Коли ти звертаєшся до нього, тоді стаєш таким самим, як він. Ця перевага над іншими сотворіннями накладає на людину відповідальність за себе саму. Образ Бога, викарбований в розумі, дарує людині здатність говорити про сенс та любов, оскільки Бог є любов та премудрість, Бог є любов'ю та джерелом любові, та закарбував цю здатність на нашому лиці, говорить святий Григорій Богослов. Отже, таким чином найвищі здатності людини є відблиском божественної здатності Творця. Людина у глибині свого буття наповнена бажанням осягнути вічність. Нарешті те, що людина має у собі образ Бога, означає і те, що вона має свою особисту ідентичність, тобто свою індивідуальну свободу. Читаємо в текстах святого Григорія Богослова. Якщо людина покликана до буття, щоб приймати участь в житті Бога, тоді і вона мусить бути сформована таким чином, щоб була здатною осягнути життя Бога. Тому людина наділена життям, розумом, мудрістю та усіма якостями гідними божества. Оскільки вічність притаманна Богові, тоді і наше буття повинно мати початок безсмертя. Завдяки цій вродженій здатності ми зберігаємо бажання вічності. Від початку людина є свобідною. Творячи людину, щоб вона була учасником Божої природи, Бог не міг позбавити найкращого та й найціннішого із своїх властивостей – здатності самовизначення, тобто свободи. Тут міститься певний ризик Бога, оскільки людина покликана до спасіння через прийняття розп'ятої любові, тобто вона сама повинна навчитися любити. Бог може все, крім того, щоб заставити людину любити. Людина осягає спасіння в зустрічі любові зі своїм Творцем. Ціла людина покликана до спасіння, ціла, тобто її душа, тіло повинні осягнути вічне життя. Оскільки Христос воскрес у тілі, таким самим чином показав цілісність цілої людини. Тому образ Божий стосується цілої людини. Людство покликане до спілкування з Богом, щоб розділити з Ним радість вічного буття. Дорогі брати та сестри, наше покликання бути подібним до Бога є спонукою осягнути всі дари, які Сотворитель нам дарував. Ми покликані любити, прощати, творити, відкривати правду та йти за справедливістю. Пам'ятаймо завжди, що, незважаючи на всі наші недоліки і слабкості, в нас є завжди присутній образ Бога, який кличе нас до того, щоб ми уподібнилися до Нього. Ми покликані до того, щоб світло Божого лиця сяяло через наше життя в цьому світі.